Якщо ви тільки-но зайшли в перший раз до мене на канал і не знали, то я геній, мать вашу. Усім привіт! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. Сьогодні я вагалася між двох тем і обрала саме цю жіночо-чоловічі стосунки. Пишіть, що ви думаєте з приводу мого мікрофону, бо я не хочу його ні прикріпляти сюди, воно буде, ні тримати його в руках. А це дуже зручно взагалі. Дивіться, я якраз на кухні. Поговоримо про головну помилку майже усіх жінок в СНГ. Не знаю, як там де, але в нас я бачу це просто крізь усюди. Впродовж цього відео будуть як такі дві паралелі. Жінка, дівчина, яка приваблює чоловіків, до якої хочеться тягнутися, з якою хочеться бути, і жінка, яка, ну, не те щоб відштовхує, вона, можливо, і притягує, але при цьому це, ну, щось не те. От щось не те. Вона не знала, що так можна. Намагаюся налаштувати собі нормальне світло. Такий от в мене пульт. Там підсвіточка, тут підсвіточка, тут підсвіточка, усюди підсвітка. Поставила туди, замінила квіти, того що, ну, тюльпани, подивіться усі. Тюльпани восени. На мою думку, це дуже незвично, незвичайно. Це білий, вони вважають, що це білий. Окей. Це жовтий, вони вважають, що це жовтий. Якого вам кольору хочеться? Давайте я відчую вас. В принципі, ок, да? Так от, що взагалі відрізняє дівчину, яка приваблює чоловіків, і вона втримає і витримає такого чоловіка поруч з собою? Різниця в тому, що вона цінує себе. Це зрозуміло. Але що в це входить? По-перше, свої стандарти вона не понижує. Тобто, наприклад, я хочу там кожен день отримувати квіти. І яка звичка була у мене? Це моя проблема, що я хочу, але не маю, і ніхто до цього не дотягує. Це означає, що я неправильно думаю. Це означає, що таке неможливо. Це означає, що це не для мене. Це означає, що це для когось іншого, для кого іншого.
Ні, це означає, що я обираю не тих людей. Таких людей, які не готові витримати мої стандарти. Да? Тобто потрібно не занищувати стандарти свої, а навпаки, приймати їх, казати собі: так, я хочу джет собі. Ну і все тут. Так, це про те, щоб щось помацати, наприклад, але і про те, щоб щось відчути. Типу, якась дія. Людина повинна ставитися до мене ось таким, ось таким чином. Тому що поки ви самі не знаєте і не визначилися, як до вас ставитися, інші люди взагалі не зможуть зрозуміти цього за вас. Тому що ви показуєте іншим людям, як ставитися до вас, що для вас робити. Якщо ви не відкриєте рота і не почнете розповідати, то людина буде робити своє. А якщо ви ще й будете погоджуватися з тим, що робить ця людина, але вам це може не подобатися, наприклад, то вона буде продовжувати це робити, потім сяде на шию, потім звісить ноги <laughs> і все. Ви її з просто криками і біллю будете здирати з себе, бо це буде вже вихід з зони комфорту, того що це буде вже ваш комфорт. Так от, робіть свою зону комфорту для вас реально комфортною, реально зручною і реально тією, яку ви хочете, бажаною. От прямо зараз візьміть свій блокнот і випишіть, що вам хочеться бачити у своєму партнері. Що вам хочеться бачити від себе і від іншої людини. Як вам хочеться, щоб інша людина вас сприймала? Як вам хочеться, щоб інша людина показувала вам, що вона вас любить? От зараз, увага, дівчата, найголовніше. Просто найголовніше. Як зробити з чоловіка чоловіка? Зараз просто бум. Потрібно сприймати його як чоловіка. Я поясню. Це не щось банальне. Щонайменш для мене це не було банальним. Я усі свої відносини намагалася врятувати людину. Типу, допомогти йому якось там, сказати, ну, а чому ти так робиш, зроби по-іншому. Або там в нього щось з роботою, я йому скажу там, о, ну пошукай ось цю роботу, зроби там ось це, ось це, ось це, а от подивись, подивись, подивись. На цьому була сконцентрована моя увага. Типу, я реально відчувала, що мені потрібно допомогти і врятувати цю людину.
Чому? Тому що я, ну як, брала на себе відповідальність за життя цієї людини. І тепер що потрібно зробити? <laughs> Звісно ж, навпаки, довірити життя іншої людини цій людині. Так, в нас є якісь плани, в нас є якісь там відносини. Так, я можу надати тобі свою підтримку. Я не буду вирішувати за чоловіка, що йому робити. Це зірвало мою черепну коробочку, насправді, в якийсь момент. І я реально була в шоці, якщо не сказати більше. Бо я завжди намагалася врятувати і якось допомогти порадою, допомогти просто якось там сказати: от, давай, роби. Або лізла там, ти не так робиш, ти там що ще. Знаєте, як це називається? Бути другою матір'ю. Хлопці будуть насправді, ну, такі не дуже зі здоровими стосунками, наприклад, в сім'ї. Вони будуть погоджуватися з цим відношенням вашим. А потім ви вже просто перманентно станете для них матір'ю. І ви вже не зможете ні розслабитися, ні сказати йому: блін, а чому ти не так ніжно до мене ставишся, в мене не так вкладаєшся, чому ти робиш не такі дії, наче я твоя партнерша, да? Там, дружина, дівчина і так далі. Тому що мать не трахають. Розумієте? Тому що жінка – це одне, а мати – це зовсім інше. І от, щоб не виховати ось цього синочка, вам потрібно кордони такі, обмеження зробити для себе. От в своїй голові просто зараз зазначити і вирішити: <laughs> окей, що я роблю як мати для нього? Так, я даю йому поради, окей, так, я йому намагаюся за нього вирішити якісь питання, но він же не зможе без мене, він же не зможе, він же просто там, наприклад, буквально просто посидіти і розслабитися, сказати: окей, бери ноги у руки і йди вирішуй це питання. Я вірю в тебе, в тебе вийде, все окей, супер, молодець. Тобто це банально довіра. А якщо людина цього не робить, да, тобто у вас є як причини думати, що він не зможе щось зробити, да, то робити якісь також обмеження. Ти це зробиш? Так, так, ні, ні.
Окей, якщо так і він не зробив, то сказати: ти мені обіцяв і не зробив. Через це я не відчуваю, що ти там чоловік, ти мене захистиш, ти там надаш мені ось цю безпеку і комфорт. Я не розумію, як я повинна відчувати ось ці аспекти поруч з тобою. І він одразу подумає: ого, ось так, да? Тобто навпаки потрібно, да? <laughs> Щоб мене похвалили. Ну, це банальні такі речі, знаєте, є така книга «Не гарчіть на собаку», і там написано, як дресирувати <laughs> тварин і людей. <laughs> Так вона і називається. І вона мені дуже подобається тим, що там буквально повністю описано, як зробити так, щоб людина робила те, що ви хочете. Ну, це можна назвати маніпуляціями, можна назвати ще чимось, але от те, що я описую, це насправді просто здорові стосунки і взаємини. Коли ви стаєте на свою позицію, там, партнера, дівчини, дружини і так далі, а не ставите себе на місце інше взагалі. Ви можете взагалі там стояти на місці його, не знаю, батька. І це взагалі інша позиція. Так от, якщо ви хочете до себе одного відношення, а поводити себе по-іншому, то не дивуйтеся, будь ласка. Це усе взаємопов'язано. От подивіться і проаналізуйте. Просто випишіть собі ті паттерни поведінки, які ви використовуєте у взаєминах. І так, як я казала і в самому початку цього відео, типу, чим відрізняються якраз от дівчата, які бажані, і від дівчат, яких, ну, в принципі, можна кинути. Да? Як би це грубо не звучало. Вони відрізняються тим, що вони надають чоловіку бути їм, бути чоловіком. Вона й сама може це зробити усе, да? Вона і сама може і заробити грошей, вона може і там замовити <laughs> собі їжу, я не знаю, там поїхати кудись, стіл переставити, шафу і так далі. Знаєте, як TikTok був такий: спочатку ти чоловік, а потім вже ніжна і тендітна дівчинка. <laughs> І там відео, там, де жінка несе килим якийсь 4-метровий. <laughs> Просто це дуже смішно, того що, ну, це реально так. Тобто те, що кажуть, жінка, слабка стать, Але, ну, по факту це не зовсім так. Просто в цьому аспекті реально потрібно надавати чоловіку бути чоловіком, саме відчути себе от цим чоловіком, який може захистити, може бути там героєм, може бути лицарем, от, там я сильний, я мужний, і бла-бла-бла. Це реально важливо. От якщо ви цього не помічали, то помітьте це, будь ласка, зараз. І от чим більше ви будете знецінювати дії вашого чоловіка, там, наприклад, він відкриває вам банально двері, ви кажете «дякую». Ви помічаєте те, що він гарно робить, і менше помічаєте поганого. Це як з дітьми, знаєте. От в мене є племінниця, і коли її вчили їсти, і коли з нею їли, в нас було внегласне таке правило, що ми не сміємося і не показуємо їй, що вона зробила щось не те. Типу, якщо вона розкидала усе, це також про ось кнут і пряник. Це усе от позитивне і негативне підкріплення. Так от вона розкидала їжу, і ми не будемо наголошувати на тому, що ти що зробила? Так не можна, бла-бла-бла. По-перше, вона так вчиться їсти. Ну, це реально доведено психологами, і це нормальне виховання, коли дитина так їсть. А по-друге, це те, що якщо я буду казати їй, як не можна постійно, ні, не роби так, не роби так, то вона буде це робити навпаки ще більше. Якщо я покажу їй, як навпаки можна і потрібно робити, то вона буде робити так, тому що і так зробила я, і тому що я це помітила. Це саме та причина, чому от потрібно казати, не переходити там на особистості, а казати про свої особисті почуття, що я відчуваю, коли ти робиш те, те і те. Мені приємно, коли ти даруєш мені квіти. Я відчуваю себе жіночною, я відчуваю, що ти мене любиш, я відчуваю, що ти про мене думаєш, і взагалі вони стоять в мене, і я дивлюсь на них і згадую тебе, згадую той час, який ми провели з тобою там вчора, наприклад. І це дуже важливо насправді. Коли ви помічаєте хороше, помічаєте те, що вам подобається, помічаєте те, що вам хочеться, ви розумієте, що вам хочеться, і буквально правильно даєте зрозуміти і людині, з якою ви знаходитеся. Це можна перенести, в принципі, і на дружні стосунки, да, і на будь-які. От прочитайте просто цю книгу «Не гарчіть на собаку». Там пояснено Все. Зараз я просто передаю тут на Ютубі в себе інформацію, яку я особисто помітила в своєму житті і змінила її. І це реально буквально змінило усе. Я настільки була шокована нещодавно, що я вже не знаходжуся в позиції матері, <laughs> що просто це був шок. Я отак в сенсі. Тобто я вела себе отак, а тепер я веду себе по-іншому і максимально інші дії від хлопців. Я так сказала, хлопців. І це настільки приємно, дівчата, я вам кажу. Я вам просто, бля, буду. Це настільки приємно від того, що це саме те відношення, яке ти і хотіла побачити. Просто відпустіть. Просто відпустіть відповідальність. Якщо усе піде не так, як вам хотілося, це не означає, що це буде поганий результат. Він хоча б побачить, що це його помилка, а помилки, ну, насправді, якщо чесно, не дуже люблять люди допускати. І тому вони захочуть вирішувати ці помилки далі, щоб таких помилок більше не було. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на цей YouTube канал, пишіть в коментарях, що ви хотіли б ще почути з приводу відносин, стосунків або взагалі на іншу якусь тему з приводу своїх внутрішніх переживань. Я можу розбирати тут буквально якісь ситуації, переводити їх на реальне життя з психологічної точки зору, це пояснювати. Тому пишіть, знову ж таки, в коментарях. Підписуйтесь також на інстаграм мій. Звісно, записуйтеся на Лілу і на консультації. В інстаграмі в мене є такий спеціальний highlights, в якому є усі-усі послуги, які я надаю вам і можу допомогти таким чином. Заходьте, дивіться, і я дякую вам за перегляд. Гарного вам дня і відносин!